Зараз буде тест NURGAZ KAMP SOBA обігрівача 1,5 кВт. Є у мене ось такий балон. Треба буде його тільки відкрутити з лівою різьбою. Горілку знімаємо. Різьба ось така. Так, приїхав я в будиночок на дачі, він невеликий. Але зараз заміряємо температуру. Градусника, звичайно, немає, є інфрачервоний. От 8 градусів. Десь орієнтовно 7,7, 7,8 показує. 7,7 градусів в приміщенні. <clears throat> На одязі 8,7, грубо кажучи, 8 градусів показує в кімнаті. Зараз будемо підключати, запалювати і тестувати, за скільки нагріє будиночок. Ось такий керамічний обігрівач. Захист. Тут йде редуктор і полум'я. По характеристиках можете поставити на паузу і бачити. От такого плану NG-309 Nurgaz. Так. Встановлюється. Зараз я його закріплю. Все, зажав я різьбу. Будемо відкривати і запалювати. Оп. Ось так він розігрівається. Стоп, погасив випадково. Там редуктор стоїть, в принципі, споживання 110 грам по інструкції. Ось він набирає температуру, вже відчувається тепло. Зараз, до речі, заміряємо. О, вже вище норми. Тобто в мене пір цей не ну, якби фіксує. А тут вище норми, на радіаторі 355, 437, все, перевищення.
Так, ну, гріє, чесно скажу, я тако сижу, вже відчуваю тепло. По годинах зараз я зафіксую і протягом півгодини, як пройде, будемо дивитися, яка температура в приміщенні.
5 minutes later.
Ну, що я можу сказати? За годину нагріло орієнтовно на 11 градусів цю кімнатку.